Добрий день, мої шановні батьки. Ми зібралися сьогодні на батьківські збори, ну не звичайні, а збори будуть проходити у вигляді майстер-класу. Тому приготуйтеся, будь ласка, не тільки попрацювати, але і пограти. Сьогодні ми будемо з вами ще грати у ділові ігри. Тема нашого сьогоднішнього майстер-класу – це важливість читання для успішності дитини в навчанні та для подальшого життя. Мета нашого майстер-класу – це розкрити значення навичок читання для навчання та подальшого життя, ознайомити з прийомами та методами покращення швидкості читання, фіксування інформації. І завдання нашого майстер-класу – навчити ставити пріоритети в роботі з інформацією, надати зразки прийомів швидкого читання та прийняти до уваги рекомендації щодо мотивації читацької діяльності наших дітей. Ми живемо у світі, в якому важливу роль відіграє інформація, яка кожні 6 секунд поновлюється. Життя кожної людини, її успішність складається з вміння працювати з текстовими матеріалами. Протягом всього життя ми витрачаємо багато часу на збір та обробку інформації. Сучасні підручники містять багато матеріалу для опрацювання. В дорослому житті для професійного розвитку нам необхідно опановувати великий об'єм інформації. Готуючи дітей до того, щоб стати успішною людиною, ми повинні навчити їх працювати з інформацією. Тому провідна діяльність людини, яка веде до успіху і дитину, і дорослого, читацька. Ця діяльність входить до переліку основних навчальних компетентностей. Аналізуючи наше вхідне анкетування, я зробила висновок, що для роботи з інформацією нам не вистачає швидкочитання, швидкості фіксування інформації, запам'ятовування інформації, вміння легко знаходити потрібну і важливу інформацію. Як ви думаєте, якими навиками володіє людина, яка багато читає?
Для цього я пропоную вам пограти в гру. Перед нами зараз з'явиться наша нова сторінка, де ми повинні знайти зайві якості. Приготуйтеся, зараз ми загрузимо. Посилання на цю сторінку ви отримаєте в чаті. Заходьте на сторінку, ви отримали спільний доступ до дизайну. Перед нами є таблиця, якими навиками володіє людина, яка багато читає. Знайдіть зайве і приберіть це. Так, да, я бачу, що дуже приємно, що ви активно включилися в роботу і обрали всі правильні варіанти. Ці навики допоможуть вашій дитині зрозуміти важливість читання. Давайте прочитаємо їх всі. Це розуміє прочитане, любить слухати та читати, аналізує текст, цікавий співрозмовник, обирає твори, самостійно обирає тексти для читання, може дати характеристику персонажа, любить читати, складає план прочитаного і вміє швидко читати та розуміє прочитане. Дякую всім за роботу, я сподіваюся, вам сподобалося. Ну і як, на вашу думку, хто формує читача? Якщо ви вважаєте, що вчителі, оберіть, будь ласка, в реакціях підняти руку. Якщо ви вважаєте, що це батьки, оберіть сердечко. Якщо ви вважаєте, що це самі діти, спілкуючись один з одним, оберіть фейерверк. Да, можна подумати, можна декілька реакцій підняти, бо насправді я бачу, що ви зрозуміли, насправді всі три варіанти правильні. І дуже правильно виховувати потреби в систематичному читанні як засоби пізнання, самопізнання та загальнокультурного розвитку для успішності в подальшому житті. Які ж проблеми виникають у нас, коли ми просимо дитину почитати? Спробуємо розібратися разом і знайти шляхи розв'язання цієї проблеми. Як зацікавити дітей книгами, особливо в час, коли електронні технології на кожному кроці? Спробуємо пограти в ділову гру. Називається вона «Відкритий мікрофон». Ви подумаєте, піднімете руку і можете озвучити свої думки. Пані Ніно, будь ласка.
Я вважаю, що потрібно створити домашню бібліотеку і залучити дітей до нашої шкільної бібліотеки.
Дякую, дуже влучна думка. Пані Олена, будь ласка, у вас є? Да, я бачу, у вас рука піднята, пані Олена.
Я вважаю, що треба розучувати скоромовки з нашими діточками та вивчати побільше з ними віршів.
Дякую. Пані Євгенія підняла руку. Будь ласка, пані Євгенія.
Я вважаю, що можна, наприклад, з дітьми читати твори на ніч, чи просто спільно читати. Ну, а можливо, почергово з батьками, так, з нами тут.
Ой, перед сном. Дуже дякую, будь ласка. Пані Тетяна підняла руку. Будь ласка, гарно, що багато думок.
Я вважаю, що треба звернути увагу на подолання логопедичних проблем. Для цього необхідно виконувати артикуляційні вправи та вправи на подолання дислексії.
Так, дякую, пані Валентино.
А я вважаю, що треба з дітками написати вітальні листівки.
Дякую. Пані Оксана, ще послухаємо вашу думку.
А що ви скажете, наприклад, якщо ми будемо інсценізувати казки? Або грати ляльками, наприклад?
Чудова думка.
Це теж
Чудова думка. Думаю, дітям це дуже сподобається. Дуже сподобається.
дітей.
Дякую. Ми послухали зараз багато з вами пропозицій. Давайте послухаємо і пропозиції нашого психолога. Будь ласка, познайомтесь, представтесь, будь ласка.
Всіх вітаю! Мене звати Марина В'ячеславівна, я шкільний психолог. І дійсно всі ваші пропозиції дуже цікаві та доречні. Я б хотіла від себе додати ще декілька моментів, які треба враховувати. Враховувати необхідно індивідуальність дитини, її характер, темперамент і її інтереси. Добирати тексти відносно вікових особливостей дитини. Також треба враховувати вимоги до шрифту відносно санітарних норм. А ще важливо мотивувати дитину до читання, а не примушувати, щоб в неї не було внутрішнього супротиву та зберігалась цікавість до читання. Також важливо звертати увагу на такі моменти, як логопедія, і якщо необхідно, звертатися за консультацією до спеціаліста-логопеда. А також пропоную нам разом з вами ознайомитися з матеріалами статті щодо такої проблеми порушення, як дислексія та дисграфія, адже вони заважають дитині навчатися. Але ці проблеми коректуються, якщо на них вчасно звернути увагу і прокоректувати зі спеціалістом. Матеріали до статті у вас будуть у думаю, в посиланні.
Дякую.
Дякую, дякую за експертну думку. А ми продовжуємо з вами роботу далі і ознайомимося зараз із різними ефективними, на мою думку, прийомами, які сприяють формуванню всіх складових читацької компетентності. Ми подивимося з вами ролики, які показують, як можна мотивувати дитину, проводити разом з нею досліди, зацікавити вивченням теоретичних основ наук і використовувати такий цікавий метод, як піктограма або малюнкове письмо.
Лайфхаки для школи. Як легко вивчити вірш? Треба його намалювати. Вчимо вірш «Облітав журавель» Платона Варенько. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали в журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає.
Другий кліп.
Лайфхаки для школи. Як зацікавити дітей вивчити властивості води і повітря? Читати підручник? Ні. Краще показати, як вийти сухим із води. Допоможе нам паперовий човник.
Вчитися це весело, вчитися цікаво. Дякую. Я думаю, вам сподобалися такі цікаві лайфхаки шкільні. Ну, а ми продовжимо з вами роботу. Крім всіх методів, я хочу вас познайомити з дуже цікавою роботою, яку ми проводимо постійно з нашими дітьми. Ми з вами з ними створюємо буктрейлери книг власні і дивимося буктрейлери інших дітей, які викладають в YouTube-каналах чи на можливостях різних інтернету. Ось ви бачите роботи дітей другого класу, які вже вміють робити буктрейлери. Що таке буктрейлер? Він презентує книгу, яку читає дитина, і захоче інших почитати цю книгу, познайомитися з цією книгою. Щоденно ми працюємо над вправами для покращення техніки читання. Перед вами є зразки вправ. Одна із вправ – це вправа на покращення техніки читання, називається деформований текст. Інша вправа – це відтворення слів або тексту. І третя вправа, ви бачите, це відтворення віршових текстів.
Є ще багато різних вправ, які ми робимо разом з дітьми. Підводячи підсумки нашої невеликої сьогодні з вами зустрічі, я дякую всім за співпрацю. Протягом нашої зустрічі я намагалася вам показати важливість читання, формування читацької компетентності для вміння працювати з інформацією. Будь ласка, коли я відкрию чат, надішлю вам посилання на картки зворотнього зв'язку. Надішліть мені вашу відповідь, мені дуже цікава, важлива ваша думка. Заповніть картки і надішліть мені електронною поштою. А зараз я прошу до мікрофону тих, хто бажає висловити свої думки. Будь ласка.
Я хочу подякувати Олені Ігорівні за цікаву та корисну зустріч. І от я з нашої зустрічі зрозуміла і буду використовувати обов'язково в своїй роботі, адже моя донька, ну, не, як сказати, не дуже із цікавістю читає. От я зрозуміла, що вдома буду постійно робити так, щоб у нас з'являлися якісь нові книги. І за те, що ті книги, які у нас є, вони, на жаль, не дуже цікаві, і шрифт дуже маленький, і вона, ну, не дуже їх хоче читати. Ще я зрозуміла, що ми повинні на своєму прикладі показувати, що ми захоплюємося читанням. Не сидіти в гаджеті вечорами, а сидіти там за книжкою, читати разом з донькою. І зрозуміти, що читання повинно бути задоволенням, а не покаранням, як ми часто робимо. Там, ти сьогодні наказана, ти замість гри в телефоні там почитаєш книжку. Ну і, звичайно, дитина сама повинна вибирати, що їй читати. Дякую велике. Я дуже багато корисного з цієї зустрічі нашої сьогодні для себе взяла.
Дякую.
Я думаю, зі мною всі батьки згодяться, погодяться.
Дякую, у вас дуже чудові діти, я дуже рада з ними працювати, дорогі мої. Я дуже рада, що ви сьогодні прийшли на зустріч. І да, будь ласка, ви можете поставити реакцію. Покажіть, будь ласка, як ви сьогодні працювали, сподобалася вам робота. Знайдіть в реакціях, покажіть. Дякую велике. Велике дякую вам, дорогі мої. Закінчуючи нашу зустріч, я хочу вам прочитати слова таких відомих людей. Шалва Алманашвілі. Він наголошував, що дитина – це духовне явище в житті батьків, це носій своєї власної місії, свого призначення, вчитель для батьків. А відомий комп'ютерний геній Білл Гейтс сказав, що всі комп'ютери нічого не значать, якщо не буде захоплених та обізнаних учнів, відданих своїй праці викладачів і небайдужих батьків.
Дякую за співпрацю, дякую за роботу. І, будь ласка, от після зустрічі ви всі отримаєте посилання та корисну інформацію. Дякую велике.